Вони страждають від війни так само, як і люди. Це домашні улюбленці чотирилапі. І шанс урятуватися від обстрілів або голоду їм може дати лише людина. Проте, як тварин рятують і як собаки допомагають у пошукових операціях, поговоримо з Андрієм Долженком, кінологом, зооволонтером, головою благодійного фонду «Konura». Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. Дякую, що прийшли, і дякую, що прийшли не самі. Представте, будь ласка, своїх друзів.
Дякую, Олександре. Це Прайм, бельгійська вівчарка Малінуа, йому 7 років, а це Флокі, бордер-колі, йому 9 років. Це мої особисті собаки, які живуть зі мною і їздять дуже часто в різні місця.
А куди ви їздите? Що це?
По роботах ми виховуємо собачок, допомагаємо, на них показуємо, як робити певні вправи. Прайм – це спортивний пес, він представляв Україну на чемпіонаті світу в Румунії в 21-му році перед початком повномасштабного вторгнення, але, на жаль, зараз завершив свою кар'єру, але живе своє щасливе собаче життя.
Ви займаєтесь волонтерством, зооволонтерством.
Так, так.
Принагідно хочу привітати вас з Міжнародним днем волонтера.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, з чого все почалося?
Все почалося з повномасштабного вторгнення, тому що ми переїхали з Ірпеня нещодавно, перед вторгненням, і у нас там залишилось дуже багато знайомих, друзів і клієнтів. А коли Буча була окупована і точилися бойові дії, до нас поступляли повідомлення про те, що собаки губляться, собак залишають, собаки тікають від обстрілів, і просто просили про допомогу. Мій перший виїзд був в полишений питомник канакорса, французьких бульдогів. І коли ми приїхали туди, побачили, що там відбувається, там процентів 20 з усіх тварин вижило. Ми зрозуміли, що хто як не ми, і саме нам треба займатися. Я професійний кінолог, моя робота навчати собаку, але в цю мить ті собаки, яких я вчив бути чемними, вони були в небезпеці, вони були покинуті, загублені, і я вважав своїм обов'язком їм допомагати.
Це щодо саме притулків. Знаєте, я дуже часто згадую в перші дні, коли звільнили Бучу, Ірпінь, і ми поїхали делегацією разом з військовими, з поліцією в Бучу, і нам там показали місце, де розстріляли кілька жінок і, здається, дитину, і їх потім спалили. І там, я ніколи не забуду, там був чорний лабрадор. Я ніколи не забуду його очі, як він дивився на нас. Було зрозуміло, що його покинули. Було дуже багато журналістів. Він хотів залізти до нас в автобус, щоб ми його забрали, але, на жаль, не було такої можливості. Наскільки взагалі була масова така ситуація, що кидали собак, і не тільки собак, інших тваринок і уїжджали люди?
Ситуація була масова. Насправді я півроку назад був у вас тут в гостях і в студії, я детально розказував про це. Я думаю, що всі бажаючі, хто підписаний на ваш канал, можуть подивитися це відео, але я б хотів би зауважити увагу наших глядачів і всіх людей, всього суспільства, що це відбувається досі. Фронт рухається, люди змушені виїжджати зі своїх домів, люди змушені лишати і корів, і свиней, і собак. І буквально перед тим, як їхати до вас, у мене був дзвіночок, жінка просила про допомогу. Вони евакуйовували собак з Донецької області і не знали, куди їх вилучити. Тому ми можемо, звичайно, витратити час, я розкажу, як це було тоді, які жахи були тоді, але це ж все не закінчилось і воно продовжується. І ситуація актуальна, тварин дуже багато і породних, і безпородних, які дуже потребують в нових власниках, в нових родинах і чекають людей, які готові дати їм прихисток.
А приїжджають потім власники, які кинули своїх домашніх улюбленців, вони намагаються потім знайти?
Бувають такі ситуації, тому що ситуації бувають різні. Ну, уявіть собі, вибух, собачка злякалась, втекла, люди терміново мусили евакуватися і вони загубилися. А потім так, вони шукають по соцмережах, знаходять контакти волонтерів і звертаються до нас. Ми знаходимо, але ми намагаємося з'ясувати, при яких обставинах собака загубилась або кішка, і повернути собаку тільки у відповідальні руки. Якщо її закрили в квартирі і втекли, то таким людям ми намагались не віддавати повторно.
Ви кажете, буквально перед ефіром подзвонили вам.
Так.
А як часто взагалі дзвонять і з яких районів?
Майже кожен день. Кожен день. Насправді, ви знаєте, ну, ми займалися евакуацією з Донецької області, з Херсонської, з Харківської, але часто буває так, що туди навіть доїжджати не доводиться. Якщо подивитись на Київську область, та й просто в будь-яке село зайдіть, у нас дуже жахлива ситуація з домашніми тваринами. Собаки живуть на ланцюгах, в дуже жахливих умовах. Людина може там придбати будинок і, типу, хай охороняє, посадити собаку на ланцюг і там приїхав, погодував, не погодував. Тому війна просто збільшила цю ситуацію, цю катастрофу в багато-багато разів, але маємо в країні велику проблему навіть без війни і маємо запити на допомогу з будь-яких міст, сел і областей.
А як проходить евакуація тварин?
Приїхали, <laughs> загрузили в бус, уїхали <laughs> швидко.
Потрібен якийсь спеціальний транспорт для цього чи ні?
Підходить будь-який транспорт. Звичайно, бажано, щоб був повний привід, але ну, евакувати можна і всім. І якщо ви бачите всі відео цих волонтерів, люди їздять від маленьких машин до великих джипів, хто над чим, ну, хто є яку можливість. Коли ми були в Херсоні, Там були човни, була вода, і хтось їздив на потужних катерах, а хтось на надувних плотах, там різних, на кругах. Ну, у кого є які можливості, той те й використовує. В порятунку будь-які засоби добрі.
Ну, от ви як кінолог прекрасно розумієте, що собака нападає, коли відчуває загрозу.
Так.
Під час евакуації, якщо собака перелякалася, от як її
Ну, існують спеціальні інструменти.
евакуювати?
Це металева труба з зашморгом на кінці, щоб собака не міг до тебе дотягнутись і тебе вхопити. Але до цього рідко доводиться долучатись, тому що ті собаки, які потребують евакуації, вони дуже часто вже слабкі, хворі, налякані, їм не до того, щоб з вами битися.
Як війна впливає на тварин?
А як війна впливає на нас, на всіх? Це жахливо. Тварини лякаються, тварини стресують, люди стресують, люди в депресії, тварини теж. Але от мої хлопці не стресують, їм нормально. Вони навіть від вибухів не прокидаються, вони собі сплять, вони не реагують, тому що вони навчені. І тому ми дуже радимо всіх собак з дитинства привчати до звуків вибухів, до пострілів, до всього, з чим вони можуть штовхнутися, тому що інакше, ну от ми, наприклад, спимо, там збивають якийсь шахед, і все село собаки виють. Виють, кричать, а мої сплять. Тому що ми навчені, а ті ні. Тому собаки, які навчені, трошки легше, а ті, які ні, їм важче.
А скажіть, будь ласка, що можуть показати ваші друзі?
А можемо показати якісь трюки, якусь слухняність.
Будь ласка.
Да, добре. Так, Флокі, ти жди, прямусь.
Давайте, да, пройдемо сюди.
Де ми будемо?
А отут, так.
Тут? Окей. Прям. Флокі, ждать. Прямуська, иди сюда. Ну-ка, зик. Раз. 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 Ко мне. Лежать. Сидеть. Стоять. Сидеть. Лежать. Ты тоже делаешь? Молодец какой, умничка. Супер пес. Рядом. Браво. Праймуська. Рядом. Лежать, ждать. Флоки, иди сюда. Давай, шкари. Шкари. Сидеть. Держи. Так. Ух ты молодец какой, Флоки. <laughs> Подожди. А ну-ка давай, проси. Не, ну ты покружился. Сидеть. Проси. Давай пять. Да, ты молодец. <laughs> Да.
Пане Андрію, чудово. А скажіть, будь ласка, а якщо людина, ви ж в притулках теж займаєтесь собаками?
Так. Ми допомагаємо, якщо просять.
Якщо Наприклад, я попрошу їх щось зробити. Вони зможуть це зробити?
Не зможуть, тому що інтонація не та, посил не той і ні, але можемо спробувати. Примусь, ложись, Флоки, іди сюди. Давай скорее. Нам треба дати вам шматочок. Скажіть йому лежать.
Лежати.
Він розуміє російською?
Лежать.
Отлично. <laughs> Бачите, працює.
Чудово, молодець. Сідайте, будь ласка.
Дякую. Фрой, давай иди сюда. Не, Примусь, ты, конечно, быстрее всех.
Пане Андрію, поки
Так, иди сюда. А ты сюда. Бегом. Давай, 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 давай.
собачки сідають, скажіть, будь ласка, є багато людей, які хочуть для себе додому завести тваринку.
Садись. Так.
Чи треба десь її брати маленьку, купувати? Чи все-таки бажано прийти в притулок і взяти там?
Я завжди всім раджу приходити спочатку в притулок. Ну, якщо ми обираємо, скажімо так, собаку для спецпризначення, там, для спорту або для якоїсь служби, так, собака має обладати певними генетичними якостями і певним навчанням, тоді ми зможемо зростити якісного пса, який буде працювати класно. Але більшість людей, 95% людей, вони хочуть звичайних друзів, звичайних компаньйонів, і 95% собак, які знаходяться в притулках, зможуть виконувати цю функцію. Там є собаки різних розмірів, різних порід, різного віку. І я впевнений, що будь-яка людина в притулку зможе знайти собі собачку по душі. Просто треба прийти, подивитись, поспілкуватись, погуляти і відчути саме ті вібрації, той вайб, який собака дає, і зрозуміти, чи підходить вона чи ні. Не треба цього лякатися.
Зазвичай кажуть, що собака обирає хазяїна.
Можливо. Як в «Аватарі», якщо він захоче тебе вбити, да?
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ви готуєте собак для пошуково-рятувальних операцій?
Ні, неправда, я не рятую собак для пошуково-рятувальних операцій.
Готуєте. Готуєте. Не готуєте.
Ні, не готую. Ми готуємо, ми допомагаємо собакам спецпризначенцям штурмовим, собак для затримання, собаки КОРДу, собаки СБУ, і також ми готуємо спортивних собак для різних кінологічних видів спорту. Саме пошук і порятунок – це не є наша спеціальність, але ми подумаємо, щоб теж впровадити її в нашу діяльність.
А наскільки складно підготувати собаку до таких функцій?
Це робота, звичайна робота. Якщо ти вкладаєш час і сили, ти отримуєш результат. На підготовку собаки треба приблизно рік для того, щоб собака могла виконувати різні роботи. Якщо з нею регулярно займатися на протязі року, маємо велику вірогідність, що вона буде виконувати свої обов'язки.
Будь-яка порода підходить.
Ні-ні-ні, дивлячись під що.
Ми ж розуміємо, що породи взагалі вони і були створені під якусь функцію. Є мисливські породи, є собаки-компаньйони, є декоративні породи, а є службові породи. Залежно від мети треба підбирати собаку. Але якщо казати про пошук і порятунок, то підходить будь-яка собака, навіть дворняжка може добре справлятися з цією метою.
А якщо для спецпризначенців готуєте, то які задачі може виконувати така собака?
Маєте на увазі штурмові собаки затримання?
Так.
Це має бути службова порода, собака, яка має хист для того, щоб кусатись. Це бельгійська вівчарка, німецька вівчарка, ротвейлер, доберман. Службові породи собак можуть з цим справлятися. Решта ні.
А решта взагалі не.
Ні. А собака еволюційно боїться людину. Людина більше, розумніша, еволюційно людина постійно домінує над собакою, змушує щось робити. А службові собаки відбираються таким чином, щоб відібрати в них якості, які дозволяють їм конкурувати з людиною, битися з людиною. Тому <laughs> для цього існують спеціальні собачки, які цього не бояться і можуть виконувати ці функції. Прям, садись.
От ви сказали, коли ви з собачками показували от всі ці вправи, ви сказали, що вони навряд чи мене послухаються, тому що певний командний голос і інтонація.
Так.
Ви коли працюєте, наприклад, з спецпризначенцями, ви працюєте не тільки з твариною, але й з службовцями?
Так. Да, 90% роботи взагалі це робота з людиною. Пояснити людині, як працювати з собакою, показати методи, схеми, пояснити нюанси, саме як налагоджувати взаємовідносини, як грати, як навчати різні навички саме з людиною. Це максимально класний результат. Тому що коли ти береш собаку, виховуєш її і потім даєш людині, яка в цьому нічого не розуміє, ну, йде деградація і результат не такий захоплюючий, як міг би бути.
Пане Андрію, незабаром у Дії може з'явитися електронний ветпаспорт.
Так.
Наскільки це важливо, скажіть, будь ласка.
Дуже важливо, ми взагалі, коли ми зрозуміли, що кількість тварин нескінченна і евакуювати їх можна безкінечно, ми захотіли вирішити цю проблему глобально. Нам хотілося зробити так, щоб собак взагалі бездомних в Україні не було. І ми думали, як це зробити. Ми вивчали досвід розвинутих країн, які вже вирішили це питання, аналізували нашу ситуацію. Ми створили проект, який називається Pets Friendly Ukraine. Це проект, за нашою думкою, якщо його впровадити в країні, не залишиться собак без хазяїв. І в цьому проєкті реєстрація електронна загальна база даних має бути обов'язкова. Це дуже круто. Я дуже радий, що в Дії це все з'явиться, тому що це була одна з наших ініціатив.
Пане Андрію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли сьогодні в нашу студію зі своїми чотирилапими друзями. Будемо раді бачити вас ще.
Дякую за те, що запросили. Дякую всім, хто дивився.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Андрій Долженко, кінолог, зооволонтер, голова благодійного фонду «Konura».